Василь Григорович Кузько, директор Львівської філії Українського інституту експертизи сортів рослин, кандидат сільськогосподарських наук. Працюю в державній сортодослідній мережі з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Повезло мені попасти в цю цікаву, надзвичайно потрібну систему державного сортовипробування, де познайомився і багато років йшов поруч з надзвичайно цікавими, відданими справі сортовипробування людьми, які вчили мене любити свою землю, навчили вирощувати хліб, навчили надзвичайно цікавій справі сортодосліджень. І за свої роки цієї роботи познайомився і з багатьма хорошими, добрими людьми в Україні і за її межами, які працюють з сортами, і також з багатьма сортами сільськогосподарських культур, які сьогодні, колись були на наших полях, і сьогодні також вони є тут. На сьогодні ми працюємо у складі Українського інституту експертизи сортів рослин на правах філії. І є в нас дослідні поля в Золочівському районі, це наш Білокам'янський відділ польових досліджень. І сьогодні вирішується питання про приєднання до інституту колишньої Старосамбірської сортостанції. У рік ми проводимо випробування різних типів кваліфікаційної експертизи сортів рослин, двадцять три двадцять шість ботанічних таксонів, і в рік десь біля тисячі трьохсот сортів різних цих ботанічних таксонів у нас на полях. Досліди проводимо на сьогодні по двох типах кваліфікаційної експертизи сортів – це випробування на охороноздатність і на придатність сорту до поширення. Працює в нас на сьогодні біля сорока людей, в тому числі дев'ять агрономів.
Наші дослідні поля сьогодні включають дві науково-дослідні сівозміни на ці два типи експертизи сортів рослин. Витримується на цих дослідних полях сівозміна, ми вже з цього року її освоїли повністю. Саме головне наше багатство і те, на що можемо опиратися і я, і інститут в цілому у своїй роботі, це, звичайно, наші спеціалісти, наші працівники, які ведуть оті досліди, починаючи від сторожа і завершуючи вже керівником нової філії. Люди ставляться до роботи дуже відповідально, так що мені працювати з ними легко. Хотів би декілька слів сказати про історію сортомережі. Львівщина є одна з трьох областей Галичини. Це край своєрідний, край багатий на різні культурні пам'ятки, край багатий на історію, на різні історичні події. І дуже багато, багатий він на ґрунтово-кліматичних умовах. У нас в області є шість природно-кліматичних зон, які дуже контрастують між собою, і дуже умови ведення сільського господарства в цих зонах абсолютно є різними. Тому колись було так запроваджено, що у кожній ґрунтово-кліматичній зоні у нас була одна або по місцями дві і три сортодільниці, тобто пункти досліджень. Щодо сортовипробування, то на території Західної України, чи вірніше, можна навіть брати регіон Європи, сортовипробування, перші згадки про нього сягають тридцятих років дев'ятнадцятого століття, коли у Марімонці, це Польща, були проведені перші досліди з сортами. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в Пулавах, це Польща, десь триста кілометрів від Львова, в Інституті рільництва були закладені досліди по сортовипробуванню кукурузи і отримані вже були перші результати офіційні. Тому, про що стосується нашого західного регіону і Європи в цілому, можемо вважати, що у дев'ятнадцятому столітті вже були перші пункти сортодосліджень. А у нас на теперішній Львівщині в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році біля Львова в Дублянах була утворена рільнича школа, де вже тоді закладали сади з різними породами дерев і сортами, і також були окремі досліди з окремими сортами.
Про це, як в цей період велася робота з сортами, можемо сказати, чи вірніше прочитати у книзі «Взірцевий господар», яка була видана професором Рільничої академії в Дублянах в тисяча дев'ятсот дев'ятому році за сприянням Українського товариства «Просвіта». І в цій книзі було дуже багато корисних порад для того, як вести сільське господарство, рільництво, тваринництво. Такі прості рекомендації, але вони були підкріплені вже певними дослідами. І там же <clears throat> велася мова про це, які сорти треба вирощувати в господарствах населення тодішнього. Особливо про сорти картоплі, там різних груп стиглості, вівса, кормових трав, кормових буряків і такі інші. Тобто можемо говорити, що історія зародження сортодосліджень тут у нас на Львівщині сягає вже багатьох, багатьох десятиліть.